Кожна дитина має право на ігри. Кожна дитина має право на здорове харчування. Кожна дитина має право на вільне спілкування. Кожна дитина має право на медичне обслуговування. Тут порушені права дитини.
Тут порушені права дитини.
Не можна битися. Не можна ображати. Не можна бити дітей. Не можна цикувати. Не можна забирати іграшки.
Неповторна добра, рідна ця країна, є в житті, звичайно, кожної людини. Це дитинство мій полонений світ. Подарунок долі, сонячний привіт. Це дитинство, це дитинство, світ дитинства, наш світ. Світ дитинства, матусі щира ласка, світ дитинства, бабусі гарна казка. У нашому дитинстві усі свята безмежні, великі сподівання, та ще й друзі вірні. Там у таємниці різні є обличчя, чарівним чудовим ми дитинство кличем, тільки дуже жаль, що назавжди ми не можемо потрапити туди. Це дитинство, це дитинство, світ дитинства, наш світ.
Це дитинство, це дитинство, світ дитинства, наш світ. Світ дитинства, матусі щира ласка, світ дитинства, бабусі гарна казка. У нашому дитинстві усі свята безмірні, великі сподівання, та ще й друзі вірні. Це дитинство, це дитинство, світ дитинства, наш світ.